Ода лауреаткам з музичними привітаннями на гламурній сцені екс-лідер легендарного гурту 2000-х "5'NIZZA" Сергій Бабкін.
Это еще далеко не конец. Солнце, гром, и еще.
Ти завжди на сцені виглядаєш, ну, м'яко кажучи, дивакувато. Якось з гуртом "5'NIZZA" ти взагалі виступав у зеленому тріко. Ти керуєшся власним смаком чи дружина допомагає?
Звичайно, власним. Але ж те, що я там не вигадував, не придумував, завжди питаю дружину, як це нормально, як це так, а що буде вот так от.
Чи таке траплялося, що ти одягався, а потім дружина казала, що ні, так на сцену ти не підеш?
Конечно, это вже занадто. А що занадто, то не здраво.
Який ти тато? Тому що всі тебе знають бешкетником на сцені, таким розбишакою. Ось так, як ти виглядаєш зараз. Найменше за все скидаєшся на тата, який вчить з дітьми уроки, ходить на батьківські збори.
Ну почему? Я делаю уроки с детьми, хожу на родительские собрания и гуляю с ними, и даже женщины на улице все время смотрят и говорят там: о, какой папа, постоянно с детками гуляет. А был такой случай, одна женщина сказала: а, он, наверное, просто безработный, поэтому он постоянно с ними гуляет.
Зараз, зважаючи на те, що у новому сезоні «Голосу країни» ти будеш сидіти у тренерському кріслі, зважаючи на те, що в тебе багато вистав саме у Києві, чи не думаєте ви про переїзд до Києва з Харкова?
Харьков я обожаю, это мой родной город, там мои любимые люди, это прежде всего. И поэтому никогда не возникало мысли о переезде. Возвращаясь в Харьков, мне здесь хорошо. Я здесь отдыхаю, здесь спокойно. Не люблю столицы, в принципе, где очень много всего, где суета, шум, какие-то всякие мероприятия, все много. Не знаю, не люблю.
Зовсім скоро національний відбір Євробачення. Твій колега по гурту "5'NIZZA" Сансей брав участь у національному відборі. І можна сказати, що завдяки національному відбору він став більш відомий загалу. Можливо, в тебе з'явилися думки взяти участь у національному відборі Євробачення, попробувати свої сили, а можливо, і представити Україну на пісенному конкурсі.
Я з великим задоволенням це б зробив би, і вже були думки про це. Но так как появился «Голос країни», то зачем? Ну, оставим на следующий год.
Але ти для себе такої думки не відкидаєш.
Не відкидаю, чому ні? Я б спробував би.